Всім привіт, хто не знає, я Фенікс. Я також, як Кіара, сьогодні заміняю. І це друга частина обзору нових фігурок. І сьогодні я хочу показати вам наших псових. Так. Іменно псових. У нас в колекції не було майже псових, але за останній час у нас з'явилось доволі багато псових. І деяких ми навіть вже бачили. Ну що ж, ми перейдемо до самого відео. І перші це ось такі лиси. Це лис не наш. Це лис ми маємо віддати іншій людині. І це вже старий лис. Лагуна, а це новий лис. Цей більш трохи покоцаний, а цей новенький. І, можливо, ми колись зробимо так, щоб вони грали братів-близнюків. Не будемо затягувати, бо впереді нас ще чекає доволі багато фігурок, і перейдемо далі. Далі у нас ось такий вовк. Так, це іменно вовк, не вовчиця. Перейдемо далі. А це вже вовчиця. І в них з вовком, ну, вовка більш-менш рівні очі, а от в неї вони дуже криві. Ну, все одно. Це, скоріше всього, підробка на шлейх. Дуже класно. І, до речі, ці двоє — це два перших вовка в моїй колекції. Правда, в мене були ще інші вовки, але вони не підходять, як мінімум, по величині. Один дуже великий, а ще є в мене такий маленький. Знаєте, з таких в дитинстві купляють завжди такі набори, там, де не дуже якісні тварини. Ну, він такий маленький, і я не хочу його використовувати. Ось такі вовки.
Добре, перейдемо далі. Далі у нас Чихуахуа Пінкі. Ви вже могли її бачити в серіалі Таємниця Кіара в передостанній серії. Це дівчинка. Вона дуже мінімалістична, така маленька. Ну, але місце в моєму сердечку вона займає. Далі у нас ось такий Бостон тер'єр чи Ботсон. Ну, напишіть в коментарях, як правильно. Бачите, я навіть знаю породу. Правда, я можу помилитись, але нічого. Я, правда, в собаках не сильно розбираюсь, але знаю. Я спочатку подумав, що це французький бульдог, а потім полазив в інтернеті, і це насправді Ботсон тер'єр. Давайте перейдемо до наступної. Далі у нас це такий пудель. Я, правда, би хотів собі королівську, але поки що зійдемося на цьому варіанті. Дуже прикольний. Його звати, зараз згадаю, Шерлок, точно. От. Пудель Шерлок. Перейдемо до наступної. Далі у нас це золотий ретривер. Правда, це хлопчик, але він мені схожий на дівчинку, тому це в нас Аврора. Не запитуйте чому, ну, але мені просто більше підходить дівчинка. Я її тільки вчора купив, і вона вже покоцана. Ну, можливо, коли це відео вийшло, вже не вчора, але вона за один день вже покоцалась. Можливо, це мій молодший брат грався. Ну, але вона трошки покоцалась. Вона мені дуже подобається. Напишіть в коментарях, чи... Ну, правда, це на камері не так передається, але колір її шерсті трохи якийсь рижий. Напишіть в коментарях, чи так має бути, чи вона має бути якась трохи коричнева, чи що. На камері вона, мені здається, доволі підходить колір.
Далі у нас ось такий Billey ретривер. Ну, можливо, я не пам'ятаю, вроді би ретривер, може, ну, вроді би якийсь інакший пес. Це хлопець, і його звати Барт. А на цьому все. Чекаємо наступних частин.